90% матусь допускають цю помилку. Часто ми помічаємо, що діти ніби заворожені якимось небезпечним заняттям. Їм цікавий вогонь від свічки, нарізання ножем, висіння на гойдалці вниз головою. І в ці моменти наше серце просто завмирає. Вберегти, так? Захистити. І це правильно, тому що це наші природні інстинкти, щоб наші діти вижили. Проте в сучасних умовах ми часто перетинаємо межу, коли забороняємо дітям робити навіть допустимо небезпечні заняття. Навчити дитину безпечно поводитися із якимось предметом – це не заборонити їй, не казати «ні, не роби цього, стій», так? Це під наглядом дати дитині зробити щось і пояснити правила безпеки поводження із цим. Тому що після 5 років ваша дитина вийде в соціум, у світ, де ви не завжди зможете її захистити і вберегти. І вона повинна в той момент знати, як їй поводитися. Ми, дорослі, з вами щодня стикаємося з величезними труднощами і небезпечними речами. Нам треба з цим всім справлятися і переживати його, так? То ми маємо навчити нашу дитину і підготувати її до тих всіх проблем життєвих, з якими вона буде стикатися, а не оберігати її від них.